У Сполучених Штатах передвиборчі пристрасті набирають обертів і витісняють з уваги американців решту питань. Про це свідчать свіжі соцопитування. Головні суперники Джо Байден та Дональд Трамп, кандидати від демократів та республіканців. Вибори у листопаді, і американська преса вже називає ці перегони найнепередбачуванішими в історії країни. Кого готові підтримати виборці і як це вплине на Україну? Олена Гончаренко.
Коли він каже, що хоче бути диктатором, то я йому вірю.
Все, чого торкається Джо Байден, перетворюється на лайно.
Обмін образами, звинуваченнями та в'їдливими коментарями Джо Байден і Дональд Трамп. Як і чотири роки тому, головні суперники у боротьбі за президентське крісло. Втім, новий раунд матчу реваншу не передбачуваний навіть за мірками американської політики. Що може вплинути на результат? За останніми соцопитуваннями, лише чверть американців вважає, що нині США рухаються у правильному напрямку. Ще шістдесят п'ять відсотків не схвалюють політику нинішньої адміністрації. На ці цифри вплинули, зокрема, інфляція, зростання цін та міграційна криза. І це позначається на виборцях. Нині за Трампа сорок вісім відсотків респондентів, за Байдена сорок три відсотки.
Обидва кандидати непопулярні, і Трамп, і Байден, але вони непопулярні з дуже різних причин. Байден через інфляцію. Трамп намагався здійснити держпереворот. Він не рахується з законами й правилами.
Низькі рейтинги команда діючого президента планує змінити, зосередившись на внутрішніх проблемах американців, пише видання «Політіко». У своєму першому передвиборчому ролику він ані словом не обмовився про події за кордоном, а відтак менше згадуватиме й Україну. За даними джерел видання, після того, як Байден здобув велику зовнішньополітичну перемогу, підписавши закон про виділення Україні майже шістдесят одного мільярда доларів, його команда планує зменшити увагу до нашої країни.
Він буде більше говорити про економічні та соціальні проблеми, такі як жіночі аборти. Він говоритиме про інфраструктуру, тому що це повідомлення, яке адміністрація хоче донести.
Але є цифра, яку адміністрація Байдена змінити не може – його похилий вік. Байдену вісімдесят один, соціологи Демократичної партії вважають, нібито саме це обтяжує рейтинг їх кандидата. Мовляв, частина американців вважає діючого президента надто старим для ще одного терміна. Через це у західній пресі ширяться чутки, що він може зняти свою кандидатуру з перегонів на користь Мішель Обами, дружини сорок четвертого президента США Барака Обами. Німецьке видання Der Spiegel опублікувало матеріал, де йдеться, що діючий президент оголосить про своє рішення у серпні на партійному з'їзді в Чикаго. Видання зазначає, ідея жінки-президента надихає багатьох американців. Водночас політичні оглядачі називають подібні публікації сценарієм нереалістичним.
Почнемо з того, що Мішель Обама ніколи не виявляла бажання балотуватися. Якщо навіть припустити, що Байден хоче відмовитися від номінації, то буде дивно, тому що він не дав можливості іншим кандидатам балотуватися. Це буде величезний скандал у демократичній партії.
Що ж стосується його опонента Дональда Трампа, його вік американці також відзначають. Йому сімдесят сім, та й численні судові справи проти нього не грають на руку Трампу. Його риторика радикальна та ексцентрична. Він не раз обіцяв вийти з НАТО та повторював, що мігранти, цитую, отруюють кров Сполучених Штатів.
Кожна сторона використовує свої важелі. Ну, наприклад, з минулого року республіканці, Трамп, вони активно просувають тему кордону, кризи на кордоні, на кордоні з Мексикою, питання нелегальної міграції.
До того ж, у своїй кампанії Трамп грає на почутті ностальгії. Мовляв, коли він був президентом, ціни були нижчими, на Близькому Сході не було загострення, а Росія не вторглась в Україну. Він неодноразово заявляв, коли знову очолить Білий дім, зупинить війну в Україні за один день, не обтяжуючи себе поясненнями, як саме. Тоді як затримки з прийняттям американської допомоги Україні були саме з подачі Трампа і республіканської партії. Водночас політичні аналітики радять дивитися не на гучні заголовки, набагато більше має значення, що відбувається за лаштунками.
Замість того, щоб дивитися на кампанію кандидатів, я думаю, нам потрібно поглянути на те, що робить Пентагон, щоб надати військову допомогу. Іншими словами, люди займаються наданням цієї допомоги Україні, а потім українці використовують її, щоб зупинити російську агресію.
Та все ж американські політики, ймовірно, ще згадуватимуть Україну до листопадових виборів. За даними ЗМІ, Байден може долучитися до саміту миру у Швейцарії наступного місяця. А у липні відбудеться ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні, куди запрошено президента Зеленського. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.